Олександр, добрий день. Це відео я знімаю для вас. Олександр, дивіться, я знаходжусь зараз у Міннесоті, Міннеаполісі, і це Snoezelen Room, це дитячий шпиталь у Міннеаполісі. І ось я зараз показую вам невеличку кімнату в цьому шпиталі, яка називається Снузелін. Кімната Снузелін. І тут це буквально кімната 5 на 5 метрів. Ось дивіться, які приспособи тут є для того, щоб діти забавлялися. Ось це волокно, яке буде світитися різними кольорами. Ось в цих трубках мають ті бульбочки різно там кольорові, різні звуки видавати. Ось подивіться, яка стеля. Тобто, наче зіроньки сяють. І тут ще у стелі вмонтована система проекції, інтерактивної проекції на підлогу, яку фактично GestureTek встановлює. Ось це зветься кімната Снузелен, і такі кімнати і більшого розміру кімнати часто можна знайти в багатьох дитячих реабілітаційних центрах в Америці, Північній Америці. Будемо з вами на зв'язку. Ось вихід, і там інша кімната, коридор, але це досить новий шпиталь, тобто він відкритий тільки у січні 2015 року.